Вітаю, мене звати Анастасія Солтисяк, я шеф-редакторка відділу новин та інформації Тернопільського телеканалу Ті Ві чотири. Маю досвід роботи у соцмережах та на сайті і загалом курую цифровий контент нашої телекомпанії. І сьогодні я поділюся із вами основами присутності в соцмережах. Facebook, YouTube, Instagram, Telegram, TikTok. Звучить страшно, але поки ви ближче не познайомитеся із кожним із них. А якщо ще й подружитися із цими мережами, то запевняю, ви відразу відчуєте результат. Ви можете робити успішні проєкти, втілювати добрі справи, але якщо ви не розповідаєте про це у соцмережах, про вашу діяльність почують приблизно стільки людей. А з допомогою активності в інтернеті ви можете охопити стільки однодумців та партнерів. Ну або стільки чи аж стільки. І для того, щоб зібрати навколо себе якомога більше людей, то важливо врахувати основні принципи ведення кожної соцмережі. Не обов'язково гнатися за веденням усіх соцмереж. Почніть із однієї, але займайтеся нею сумлінно. Використовуйте фішки, про які я розповім далі. Головне правило, яке можна застосувати до ведення усіх мереж, це регулярність. Якщо ви робите публікації три дні поспіль, бо маєте настрій, а потім зникаєте на декілька діб, а то й більше, про вас забудуть. Тому варто подбати про систематичність ведення соцмереж. Для цього варто створювати контент-план і дотримуватись його. Просто розпишіть, що і коли будете публікувати, а згодом просто притримуйтеся свого розпорядку. А тепер поговоримо детальніше про кожну соцмережу. YouTube. Присутність у ньому важлива для багатьох організацій та компаній, які хочуть отримати аудиторію через відеоконтент. Його ведення, як і будь-якої іншої соцмережі, починається зі створення власного каналу. Як це зробити, розповідаю. Заходите на YouTube у розділ «Налаштування», обираєте «Облікові записи», «Створити новий». Нічого складного. А ось далі завдання правильно оформити аккаунт. Спочатку надайте каналу зрозумілу назву, додайте логотип, обкладинку та інформацію про себе, тобто вашу організацію. Підгляньмо, як зробили це у Deutsche Welle. А зараз маленька інструкція, як вписати усю цю інформацію, якщо у вас вже є канал на YouTube. Натискайте «Персоналізувати канал». У розділі «Макет» можна обирати головне відео для тих, хто потрапляє на ваш канал.
Натискаєте на три крапки і обираєте потрібне. Усі зображення вставити або змінити можна у розділі «Фірмове оформлення». Зверніть увагу на рекомендований розмір для зображення. Для головного це дев'яносто на дев'яносто, а розмір банера дві тисячі двадцять вісім на тисячу сто п'ятдесят два. Також ви можете на свої відео додавати логотип не при монтажі, а безпосередньо на YouTube. Можна обирати, він має з'являтися лише в кінці чи висвітлюватися протягом усього відео. А важливі дані можна змінити у розділі «Основна інформація». Тут, власне, у вас є змога оновити назву каналу, псевдонім, опис і, що важливо, вставити посилання на ваші інші соцмережі чи сайт за допомогою плюсика. Ну, а тепер переходимо до наших публікацій на каналі. На YouTube важливі якісні відео та звук. Якщо у вас немає мікрофона, можна використати для запису два телефони. На один можна писати відео, а на інший звук, а потім при монтажі об'єднати їх, і у результаті ви отримаєте якісніший контент. Або щонайменше ви можете зробити запис у тихому місці. Тепер, щоб опублікувати відео, треба придумати йому назву. Вона має бути зрозуміла, але клікабельна, тобто така, яка б спокусила користувача натиснути на перегляд. Окрім цього, варто враховувати двомовність вашої цільової аудиторії. До прикладу, у цьому відео чоловік говорить українською, є субтитри німецькою, але в назві використана тільки німецька. Було б доречно через слеш написати її двома мовами, адже україномовна аудиторія не зрозуміє, про що ваше відео, а тому навіть не вмикатиме його. Зауважте, що люди в інтернеті дуже ощадливі до свого часу і за їхню увагу варто боротися гарними кадрами, вдалою назвою та коротким описом. Так, його також важливо написати, використовуючи ключові слова. І ось як це можна зробити. Назва зрозуміла, опис короткий є. Беремо цей приклад і застосовуємо при публікації своїх відео. Також важливі при публікації теги – це ключові слова до вашого відео. Вони повинні бути пов'язані із вмістом вашого відео. Якщо це виставка, яку презентувала ваша організація, тоді можна писати слова виставка, виставка, ім'я та прізвище автора, знову просто ім'я та прізвище автора, назва організації, місце виставки, назва виставки тощо. Пишіть усе, що можуть писати користувачі, шукаючи ваше відео. Включайте різні форми та варіації ключових слів, щоб охопити найрізноманітніші запити пошуку. Де ж вставляти теги? Розповідаю. Ось, до прикладу, ви завантажили своє відео. Гортаєте вниз і натискаєте «Показати більше». І ось вони. Якщо у мене, до прикладу, новина про народжених немовлят у новорічну ніч, тоді і теги відповідні.
Пологовий, Пологовий Тернопіль, новонароджені, народжені у дві тисячі двадцять четвертому, народжені у новорічну ніч. Також публікацію можна віднести до відповідної категорії. Так ви стаєте ближчими із людьми, яким будуть цікаві ваші публікації. Окрім цього, YouTube має гарний інструмент для просування відео YouTube Shorts. Це вертикальне відео до однієї хвилини. Що ви тут можете публікувати? Відео нарізку із якоїсь події, яку влаштувала ваша організація, найцікавіші короткі фрагменти з інтерв'ю. Ви ще нічого не втратили і можете дати друге дихання матеріалам, які у вас вже є. До прикладу, виріжте із великого відео спогадів про перший день війни в Україні ваших членів організації. Просто спробуйте і проаналізуйте, цікаво таке вашій аудиторії чи ні. І тестуйте регулярно. Окрім цього, подібні відео ви можете публікувати згодом в Instagram Reels, Facebook Reels чи TikTok. А тепер показую, як завантажити YouTube Shorts. Натискаємо «Створити», згодом «Завантажити відео». І обираємо своє вертикальне відео тривалістю не довше, ніж шістдесят секунд. Потім переглядати їх можна ось у цій категорії «Короткі відео». Тут видно перегляди, дату опублікування, монетизацію тощо. Часто відео YouTube може видалити або не монетизувати через порушення авторських прав. Тому, щоб їх не порушувати, заходимо у фонотеку і обираємо з різних жанрів, який вам підходить найбільше. Також можна обирати серед одного, до прикладу, романтичний обираємо. Якщо вам треба скасувати обраний жанр, тоді натискаємо на хрестик вгорі. А згодом аналізуємо, наскільки цікавий той чи інший контент, який ми створили. Можна переглянути статистику усіх матеріалів чи конкретно одного. Дивимося, чи є десь різкий вихід глядачів. Якщо так, то проаналізуйте, на якій хвилині чи секунді і що могло спровокувати вимкнення відео. Врахуйте це при створенні своїх наступних. Після публікації у будь-якій соцмережі взаємодійте із глядачами, відповідайте на коментарі. Ну що ж, із YouTube ви вже познайомились ближче, а тепер переходимо до Facebook. Тут переважає аудиторія старша за тридцять п'ять років, і у більшості країн Є С ним користується більше, аніж Instagram, до прикладу. Переконана, ви й самі маєте особистий аккаунт у Facebook, однак замість особистого профілю компанії та бренди повинні створювати сторінку на Facebook. Просто на особистому профілі заходите у розділ «Сторінки», а тоді створюєте нову.
Забезпечте її актуальною інформацією, введіть контактні дані, години роботи, адресу, історію компанії та інше. Нагадаю ще раз про двомовність вашої аудиторії. Врахуйте її. У Facebook найкраще залітають мультимедійні публікації, тобто фото, а найкраще відео. Але, звісно, ви можете чергувати формати постів, і у цьому вам допоможе контент-план, про який я вже раніше згадувала. Якщо ви публікуєте відео, то краще завантажувати контент безпосередньо на Facebook, а не вставляючи посилання на YouTube. Facebook хоче бути самобутнім, тому якщо ви будете скеровувати його користувачів у інші соцмережі, він на вас ображатиметься і відображатиме людям десь дуже далеко у стрічці ваші публікації, тому зважте на це. Оскільки сторінка організації не ваша особиста, отже, у контенті це також важливо враховувати. Варто визначити корпоративні норми, як ви пишете, як звертаєтеся до своїх читачів. Рекомендую не використовувати надто складних конструкцій та все ж не варто вдаватися до фамільярності тощо. Поширюйте публікації організації на особисту сторінку, а також подбайте про співпрацю з іншими сторінками. Це можуть бути місцеві ЗМІ, групи із збірками новин, невеличких міст чи сіл тощо. Звісно, не варто засипати їх постійними публікаціями. Для того, щоб не набридати нікому, можна узгодити заздалегідь умови співпраці. Так ви безкоштовно зможете розширити свою аудиторію та підвищити свою видимість.
Також ви можете додавати у такий спосіб читачів. Заходите на вашу сторінку із особистого профілю, натискаєте на три крапки і обираєте «Запросити друзів». Ви можете обрати абсолютно усіх, але краще все ж не бути надокучливою мухою і додавати тих, кому справді буде цікаво. Активним людям, які вас зрозуміють. Можете вибирати друзів із подібних груп. Таким чином ви потрапляєте справді у ту вашу аудиторію, яка буде активною, а не просто людей, які стануть баластом на вашій сторінці.
А ще обов'язково аналізуйте, дивіться статистику, так ви зрозумієте, який формат публікації найбільше подобається вашій аудиторії.
Щоб зайти у статистику Facebook, переходимо на професійну панель. І тут, власне, і бачимо необхідний розділ. Можемо глянути, яке охоплення у вашої сторінки, а також безпосередньо контенту. Тут є дані за декілька днів, місяць чи за два. А ще можна побачити охоплення публікації або взаємодії. Подумайте, що для вас важливіше, і аналізуйте цей показник регулярно. Я обираю охоплення, до прикладу. Із такого простого дослідження ми бачимо, що цікаво нашій аудиторії.
А ми переходимо до Instagram. Перш за все скажу, що у цій соцмережі треба приділяти увагу візуалу, тобто зовнішньому вигляду сторінки. Уявіть, що аккаунт вашої сторінки – це людина. Ви маєте хотіти познайомитися із нею ближче, і як це зробити? Причесати. Тобто правильно оформити сторінку. Гарно одягнути, підібрати фото чи заставки до відео так, щоб вони між собою поєднувались, були цікаві та якісні. Якщо ваша організація досі не зареєстрована в Instagram, пропоную це зробити просто зараз. Почнімо з ім'я. Це такий собі нікнейм, його потрібно писати англійською і простими словами. Ось для прикладу я створила портал німців. Легко читати, легко запам'ятати і легко знайти. А тоді приступаємо до оформлення сторінки. Головне фото тут може бути логотип організації або фото, яке б ілюструвало вашу діяльність. Далі переходимо до імені. Тут важливо, що ви використаєте. Часто люди шукають в Інстаграмі щось як у Google. Тому тут пишіть слова, які може вводити у пошуку ваша цільова аудиторія. Що можуть шукати ваші потенційні читачі? Допомога німцям, громадська організація, підтримка німців тощо. Використовуйте головні тези у назві. Найкраще писати назву організації і коротко її зміст. До прикладу, допомога німцям. Також в Instagram важлива категорія, до якої ви впишете свій профіль. Чому? Все просто. Алгоритми Інстаграму аналізують діяльність аудиторії і підтягують вам те, що ви шукаєте, чим цікавитесь. Для того, щоб це зробити, натискайте «Редагувати профіль», а згодом «Категорія». Там для організації є безліч варіантів, просто оберіть той, який найбільше підходить вам. Біографія. Не залишайте це поле пустим. Уявіть, що ви давно не бачили свого друга, зустрічаєте його і розповідаєте про свою організацію. От і напишіть цю біографію так, щоб будь-хто міг зрозуміти, про що ви. Найпоширеніша помилка – це писати складний текст або дуже креативний чи нестандартний. Тут має бути все зрозуміло. Нижче можете кидати посилання на ваш сайт, YouTube чи Facebook. Загалом Instagram поміщає п'ять посилань. Про те, що краще постити і як оформляти контент в Instagram, в інших відео вам розкажуть мої колеги. Обов'язково перегляньте. А ми переходимо до Telegram. Цей месенджер – один із найбільш завантажуваних застосунків у всьому світі. А ще він найлегший у веденні, бо сюди люди здебільшого приходять читати. Тому тут вам можна не дуже хвилюватися за відео чи фото, однак значно складніше у Telegram органічно наростити аудиторію, бо окрім ваших підписників контент ніхто не побачить. А підписників ви можете додавати через контакти, на офлайн-зустрічах або за допомогою реклами.
Якщо у вас ще немає, тоді завантажте Telegram. У верхньому правому куті натискаємо на квадрат із олівчиком і обираємо новий канал. Тут робити публікації можете ви та люди, яким ви надаєте доступ. Згодом пишемо назву організації, до прикладу, Рада німців в Україні. Щоб легше було помітити серед інших підписок людей, можна додавати смайлик. Для головного фото використовуйте логотип вашої організації. Далі опис. Я б радила написати тут коротко, про що ваша організація і яку інформацію у групі плануєте публікувати. Можна також залишити посилання на соцмережі чи контакти керівника, менеджера для подальшої комунікації. Спочатку зробіть декілька публікацій для того, щоб люди розуміли, куди вони потрапили, а потім можете приступати до додавання читачів на канал. Структура публікації має бути така: жирний заголовок, текст, заклик до дії, фото, кнопка внизу з активним посиланням. Намагайтеся тут не публікувати дуже довгих текстів, для цього є сайт. Публікуйте інформаційний контент, публікуйте відгуки по роботі із вами, статті, добірки. Публікуйте контент, у якому ви можете отримати зворотний зв'язок від аудиторії, опитування, реакції під публікаціями, коментарі. Ну а тепер ми дійшли до Тіктоку. І одразу скажу, якщо ви думаєте, що у TikTok одні діти і тільки танці та розваги, то спішу вас запевнити, це все міфи, які утворилися навколо соцмережі. Сьогодні там чимало експертів із найрізноманітніших сфер. TikTok – унікальна відеоплатформа, де у всіх є можливість представити свою творчість і креатив так, як хочеться. Однак у цій мережі треба дивувати з першої миті, тримати увагу. Ролики мають сподобатися глядачам і спонукати дивитися їх повторно. Алгоритми TikTok помітять залученість і будуть підвищувати охоплення, а це значить, ваш контент бачитиме все більше людей. Я вже зареєстрована у TikTok, тому обираю вгорі просто додати аккаунт. Його можна створити за допомогою пошти чи Facebook. Виберіть категорії, які вас найбільше цікавлять як члена організації. Рецепти і веселі жарти краще дивитися із особистого аккаунту. Що впливає на алгоритми TikTok? Тривалість проведення часу за переглядом відео, репости до інших соціальних мереж, коментарі під відео від шести слів. Тренди. Дуже важливо вписуватись у нинішній тренд, який дивляться багато людей. Якщо ви погортали TikTok і вам подібне щось трапляється декілька разів, вітаю, ви натрапили на нього. Додавайте до нього щось своє або хоча б використовуйте музику, скрутіть її і все готово. Хештеги допомагають алгоритмам зрозуміти, якій аудиторії вас показувати, тому їх також використовуйте. Обкладинки для відео, дотримуйтесь однієї стилістики. Заголовок до відео зрозумілий та читабельний шрифт.
Використовуйте при зйомці різні ракурси, а текст на відео найкраще писати вгорі, адже внизу через деякі позначки Тіктоку його просто не видно. Саме відео починаємо з питання чи факту. Вони мають бути яскравими та інтригуючими, щоб користувачеві було вже цікаво. Місце знаходження впливає на роботу алгоритмів TikTok так, що вони виводять контент, близький до вашої локації. В першу чергу це допомагає зблизити ком'юніті. Найчастіше у людей, які живуть в сусідніх країнах, інтереси можуть бути більш схожі, ніж у тих, хто живе через океан від вас. Публікуйте контент під час найбільшої активності вашої аудиторії. Цю інформацію можна подивитися у Pro Accounts. Сьогодні я розповіла вам про основні принципи ведення чотирьох соцмереж та одного месенджера. Обирайте, які найбільш до душі вам, і починайте працювати вже сьогодні. Так, результат буде не миттєвий, будьте до цього готові. Але я вірю, що у вас все вийде, і цього вам щиро бажаю.